Колись в дитинстві деякі з нас мріяли стати поліцейським, вдягали деякі атрибути форми правоохоронця з дитячого магазину костюмів, хтось і зараз знаходить свій іграшковий жетон і не може його викинути. А було таке, що у новому шкільному костюмі ми стояли перед дзеркалом та чули від батьків «Ну, президент!». А якось, дивлячись на детективів, серйозних дипломатів, тих, хто як справжні герої у кіно захищали життя, права, честь і гідність усіх, хто цього потребує, ми думали, що хочемо стати як вони. Трохи пізніше виявилось, що усі ці люди в першу чергу досвідчені юристи, і з того моменту у більшості з нас шлях, вибір освіти впали на юридичний факультет. І от ми тут.
Досить воду лити, давай до суті.
Привіт усім! Зараз ви бачите абсолютно новий формат контенту університету. З вами новини юридичного факультету Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Ведучий цих новин я, Олексій, та найсвіжіші новини цього місяця. По-перше, хочу привітати усіх своїх колег з початком нового року.
Льоша, з початку навчального року.
Так, дякую. І з початком навчального року. Усі ми, я думаю, непогано відпочили, тільки трохи заважали відключення світла. А багато хто й добре попрацював, якщо вже знайшов роботу. Також вітаю колектив викладачів, бажаю сил, розумних студентів, любові, миру, щастя, здоров'я.
В них день народження.
Також юридичний факультет ЧНУ позмагався у поєдинку за нашого улюбленого Долгова Антона Геннадійовича з іншим навчальним закладом та отримав свою очікувану перемогу. Антон Геннадійович, щоб і ви усміхнулись, і трохи атмосферу розбавити, анекдот. Ходять чутки, що якщо на страшному суді з'являться такі адвокати, як Антон Геннадійович, процес затягнеться. У цьому році на перший курс вступили 42 студенти. Дорогі першокурсники, вітаємо вас у захоплюючому світі юриспруденції. Попереду на вас чекає цікавий, але непростий шлях. Бажаємо вам наполегливості у навчанні. Кожен складний закон і термін згодом стане зрозумілим. Також балансу, знаходьте час не лише на навчання, а й для відпочинку та друзів, адже це також дуже важливо. Хочу оголосити нового студентського декана Кулакову Олександру Анатолівну. Бажаємо довгих років правління та відсутню опозицію. Якраз ця дівчина і тримає мене у рабстві на цій студії. Загалом я хочу запросити усіх активних до нашої медіакоманди студентського самоврядування, тому що в нас дуже дружня та сімейна атмосфера.
Це був пілотний випуск новин юридичного факультету Чорноморського національного університету імені Петра Могили. З вами був я, ведучий цих новин Олексій. А якщо ти ще думаєш, куди вступати у наступному році, то не прогав свою можливість стати частиною нашої юридичної хвилі. Повний вперед! До речі, я цього місяця не пропустив майже ні однієї пари. Ще тримаюся і тобі бажаю. Вдалого усім навчального року! До нових зустрічей! Бувайте! Та трохи текст по-дебільному написаний.
Льоша, все перепишем, в тебе нудне лице, тобі так ніхто балів не дасть.